Ноутбуки, смартфони, кнопкові телефони, зарядні пристрої та іншу техніку збирають у Кропивницькому центрі громадської організації «Разом ми сила». Це все, що просять військові з фронту, розповідає керівниця центру Тетяна Сила.
Потрібні телефони. Дуже часто бійці питають комп'ютери, ноутбуки для дронів, для записів. Я написала пост, попросила, в кого є робочі, неробочі. Люди стали зносити до нас на штаб. І чоловіки привозять, і жінки, і діти з пакетиками, і майже кожен день.
Зібране віддають майстрові, який безкоштовно ремонтує техніку і відправляє військовим.
Один раз він забрав, один раз я привезла сама, зараз третій раз він буде забирати. Лариса, усі ті маленькі, бо сюди маленькі, всі сюди.
У своїй майстерні Володимир Пуляженков перебирає принесену кропивничанами техніку. Дивиться, що можна відремонтувати, що розібрати на запчастини.
Тетяна Олександровна дзвонить, каже, треба військовим е, на, на таку-то, таку-то бригаду. Я швидко дивлюся, що в мене є. Відзванююся, кажу, що в мене таке-то кількість готове.
Говорить, за півтора місяці, відколи почали збір, передав військовим десяток сенсорних телефонів, чотири планшети, шість ноутбуків.
Ось, готова на відправку. До тридцяти телефонів е, сенсорних, планшети, кнопочних до сорока. Всі отак упаковані, зарядочка, телефончик. Просять сім-карти, ми, ну, свої сім-карти віддаємо.
Говорить, ремонтуватиме для військових техніку, допоки в цьому буде потреба. Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.